Якщо смакує вам щось гостреньке, то цей салат такий. Беремо необхідну кількість огірка, нарізаємо кружечком, товщину вибираємо за своїм смаком та поміщаємо в глибоку посудину. Сюди ж гарний пучок кропу або й петрушка сюди підходить. Потім я подрібнила два зубчики часнику, ви можете взяти і більше. Дрібненько нарізаємо або пропускаємо через часникодавку. Тоді це все діло солимо, додаємо меду трішки, трішки гірчиці в зернах. Можна, звичайно, але тоді не такий смак. Додаємо звичайний дев'ятипроцентний оцет і олію. І все це гарненько вимішуємо. І дати трішки-трішки настоятися. А тоді можна подавати до будь-якої страви. За гарнір і каша, і картопля, або звичайний шматок м'яса. Смачного!